Що можна зробити із лип у вас в саду? Так, сам тунель неймовірний. Її тут вистригають, щоб вона не пішла вгору. Бачите, обрізають прям повністю і все одно наростає кущики зверху. А ззовні виглядає неймовірно. Ось так виглядає початковий рівень формування з липи тунелю. Ось як виглядає профіль. Розтягують, бачите, максимально в сторони гілки. Ну і матимете ось такий результат. А такий вид у вас буде, якщо ви подивитеся просто вгору, ідучи цим неймовірно гарним тунелем.